Мерлін, добре, що ти нарешті мене відвідав. Мабуть, мені довго доведеться тобі розповідати про все, що сталося, поки ти десь тинявся. До речі, де ти тинявся?
I was.
Я був... Добирай слова, вони можуть стати для тебе останніми. Я був у лісі.
Was searching in the woods for herbs for guys, very rare herbs, hard to find, actually, and I got lost.
Ми разом з Гаусом збирали трави, дуже рідкісні, їх важко знайти, тому я заблукав. Хочеш сказати, що ти блукав лісом цілу ніч? Так. А що з головою?
I tripped over a root, and I hit my head on a tree and I knocked myself out.
Я спіткнувся об пень, вдарився головою і знепритомнів. Після своїх нічних прогулянок у лісі і втрати свідомості ти, мабуть, хочеш їсти. Помираю від голоду. Бери крісло і приєднуйся. Дуже дякую, бо я і справді...
Oh, thanks very much. I am.
Ви жартуєте?
You're joking.
О, ні. Чому ти це робиш?
I must.
Я мушу помститися за свою смерть.
Що ти робиш, Еліан? Артур! Не змушуй мене тебе вбивати. Чекайте. Це не той Еліан, якого ми знаємо.
Ви його відпустили?
The palace.
Палац оточено. Ніхто просто так не зайде і не вийде. Зараз обшукують нижнє місто.
Fear not.
Не бійтеся, мілорде, Еліана знайдуть і вб'ють. Я особисто за цим простежу.
Дякую, дядьку.
You know that?
Ви знаєте, що це був не Еліан, інакше не дали б йому піти. Коли Еліан зі мною заговорив, це був не його голос. Це був голос хлопчика.
Це був голос духа, який ним заволодів.
Гаус, що ви знаєте про те капище?
Думаю, на тому місці стояв табір друїдів. Потім на табір напали озброєні люди. Твій батько ціле життя переслідував друїдів. Багато з них загинули. Думаю, одна з таких неприкаяних душ і опанувала Еліана.
Саме тому вона і прагне помсти.
Душа хоче знайти спокій. Своє місце в іншому світі. Загинула невинна людина, її душа не може змиритися зі своєю смертю.
Що можна зробити, щоб їй допомогти?
За легендами друїдів, неприкаяна душа знайде спокій, якщо злочинець спокутує свою провину.
Але Утер мертвий. Він не може заплатити за те, що скоїв. А Еліан?
Це вже не той Еліан, якого ми знали. Дух, який його опанував, наділив його величезною силою. Сподіваюсь, Еліана схоплять швидше, ніж він здійснить помсту.
А коли ми його знайдемо?
Тоді, боюся, вибору не буде. Доведеться його вбити.
It's not your fault.
Це не ваша провина. Ви не можете відповідати за вчинки свого батька.
That'll be.
Мерлін, на сьогодні все, дякую.
You sure you don't want me to stay?
Ви не хочете, щоб я залишився? Хочу раніше лягти.
Think I'm gonna get an early night. Yeah.
Так. Я теж дуже втомився після цілої ночі в лісі.
Yeah, I'm pretty sad too. I spent the night in the woods.
Ніхто не казав, що ти підеш спати раніше. Ти відпрацюєш день, який прогуляв.
Escapade by
Начистиш мої обладунки.
Мерлін. Не думав, що вас тут зустріну. Якого біса ти лазиш лісом?
I'm following you. What the hell are you doing creeping around the woods?
Йшов за вами, а якого біса ви лазите лісом? Хочу зробити те, що давно мав би зробити.
Alien could be out here. Do you know how dangerous that is?
Десь тут ходить Еліан, це небезпечно. Я маю з ним зустрітись. Як хочеш повернутись у Камелот, повертайся. Чого не повертайся? Краще я залишуся з вами. Раптом ви заблукаєте і злякаєтесь. Ви певні, що треба це робити? Може, варто зачекати до ранку? Робіть те, що собі надумали, негайно ось тут, де так темно, страшно і небезпечно. Не дуже розсудливо, меч може знадобитись. Не думаю, що меч захистить від духа. А від Еліана? Я тут! Ти саме цього хотів? Що ви робите? Все, що Гаус розповів про це місце, правда, крім одного. На чолі нападників на друїдів був не мій батько.
It wasn't my father
Це був я.